Усім привіт! Мене звуть Світлана Чуксіна і я ченнелер-цілитель. Сьогодні я хочу вам розповісти, що мені сказав фараон Хеопс про тему пірамід. Він каже, що деякі піраміди були створені ще до його народження, і також вони зараз вже розрушені, їх немає на планеті Земля. Але він може точно стверджувати, що ці системи були створені і передані людству саме систему цивілізацій внеземних, котрі передавали інформацію, як це зробити, як треба робити і навіщо головне. А створювали їх для того, щоб приймати енергетичні посилання від цих самих внеземних цивілізацій. І вони передавали свої послання ченнелерам. У цьому створенні піраміди, у піраміді було краще посилення енергетичного потоку, вони могли приймати кращі енергії та розуміти цивілізації їх посилання для людей. Тобто це такий як радіоприйомник, як Wi-Fi, котрий розпускав енергії по всій планеті.